Вітаю вас, любі мої! Вітаю вас от такими красивими, гарними квіточками. Ви тільки подивіться, яка ж то краса! Дуже гарненькі весняночки такі красиві на пелюстках. А колоночка. Гарне все. От все гарне в цієї рослини. Аромату нема. От квітне вона вже другий тиждень, а аромату в неї нема. Це, любі мої, Renanthera monachica Philippines. Невеличка рослина. Ви знаєте, довгий час я все ходила, ходила навколо цієї рослини, заглядала на неї, заглядала, всі її так вихваляють, всі кажуть, така красива, така красива. А я читаю в інтернеті, що ренантери потребують дуже високої атмосферної вологості. От і думку гадаю, а яку ж вологість можу дати я для цієї рослини? Та ніякої, ну саме тієї вологості я не можу дати. Отож і ніколи її не купувала. Заглядала у людей, як вона квітне, милувалася, а собі ніколи не, не купляла. І ось, нарешті, все ж таки, знаєте, бажання перемогло. Вона в мене є. Цю невеличку рослинку я придбала минулого року у травні місяці в магазині у Регіни. І гадала, що, ну, дивлячись на те, які ренантери громезні, височенні показували дівчата, то я гадала, що це в мене дуже маленька ще рослинка, що їй до квітування рости та й рости. Але, як бачите, минув рік. Минув рік і вона квітне. Невеличкого розміру, але вона квітне. Це орхідея Акерне. І ще раз кажу, придбала я її минулого року у травні в магазині у Регіни. Поставила її на поличку під штучне освітлення, де немає високих перепадів температур, де перепади температур, так знаєте, від двох до чотирьох градусів. Ніколи ця рослина не бачила сонячного освітлення. Вона весь цей час зростала під штучним освітленням.
Чому так? Тому що вважала, що ще рослинка молода і квітувати їй зарано. Гадала, що нехай зростає під штучним освітленням, набирається сил, все ж таки там не, не буде в неї ніяких ожогів сонячних і не замерзне вона взимку. Думаю, молода рослинка. Але, як бачите, ця молода рослинка через рік заквітла під штучним освітленням. Тобто роблю висновок, що не дуже вона і складна, і вологості вистачило. Так, це рослина, яка потребує вологість у коренях, на відміну від ванд, де потрібно давати просихати корінню, то це коріння бажано, як тільки воно підсохло, як тільки ґрунт підсох, то бажано її одразу поливати. Не тримати її в болоті, не тримати її мокрими ніжками, п'яточками, чи як його можна ще назвати, але проливом її поливати потрібно частенько. На просторі інтернету ренантер продають багато і різних відтінків, різних варіацій. У мене ось така. Гадаю, що однієї ренантери мені вистачить. До речі, зараз бачу, у теплицях у Німеччині продають кроси ренантери на неофінетію. По фоточкам судячи, то дуже красиві будуть квіточки, от майже такі самі, тільки буде шпорка від неофінетії. Але я подумаю, цього року вона мені не потрібна точно, а наступного, хто зна, може буде в мене і крос ренантери на неофінетію. Неофінетію я також люблю. І ренантера, вона гарнюня. Так що рекомендую мати таку рослинку всім. Не треба її боятися. До речі, сказати, вона досі є у продажу в магазині у Регінки. Тож, якщо комусь потрібно, поспішайте. А на цьому, любі мої, в мене все. Бажаю миру, щастя, здоров'я, терпіння. Україна переможе, Україна вже перемогла. І свою Україну русні ми не віддамо. Слава нації, слава героям і смерть нашим клятим ворогам.